Готуємо мої улюблені сирники, ніжні, ароматні, запечені в сметанно-ванільній заливці. Цей рецепт точно підкорить ваше серденько. До кисломолочного сиру відправляємо яйця, цукор, манку, ванільний цукор та родзинки. Я їх промила та запарила кип'ятком. Далі це все перемішуємо, відставляємо на півгодинки. До заливки беремо два яйця, цукор, ванільний цукор та сметану. Перемішуємо це все виделкою, і наша заливка готова. Далі беремо масу з кисломолочного сиру, розділяємо на дві частинки і далі розділяємо на порції. Формую я сирники за допомогою стакана. Мені так зручніше, ви формуйте, як буде зручно вам. Смажу їх на олії без запаху до золотистості, складаю у форму для запікання і заливаю заливкою. Ставлю вже в гарячу духовку на двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Спробуйте приготувати так хоча б один раз і впевнена, будете готувати так постійно. Всім смачного!